Друзі, вітаю на каналі Щасливий Грибник. Сьогодні понеділок, 4 листопада. Я роблю, напевно, одну з останніх спроб відшукати білих грибів. Минулого разу я на цьому місці, отам іде яр, і понад цей яр я знайшов три молоді грибочки. З тієї сторони, отуди, де край лісу і вниз, це село Комарівці, я знайшов сім таких стареньких вже. А тут знайшов молоденьких. Ну, думаю, і знову я сьогодні приїхав в Сторожинець забрати результати комп'ютерної томографії. І думаю, ну тут недалеко, 7 кілометрів до Комарівців, загляну в ліс. І так пройшов понизу, ну, бистренько, нічого не побачив. А піднімаючись так вверх, бо тут підйом, побачив якусь купку, розгорнув, а там корінь. І почав рядом так більш уважніше дивитися і трапив. Ну, дуже гарний грибочок. Не те, що гарний, а і хочу вам показати. А ви підписуйтесь на канал, це, напевно, одне з останніх відео, тому що там, в моїй місцевості, де я проживаю, обійшов всі ліси вчора і нічого вже не знайшов. Скоріше, це буде останнє в цьому сезоні. Не знаю, чи не останній гриб навіть, але я повинен вам його показати. Дивіться, який гарний грибочок. Літні гарні, але осінні взагалі красунчик. Темний такий, твердий, тяжкий. Слава Богу. Перший є, значить, буду шукати. Ну, як мінімум годину. Ну що, глядачі, недовго я ходив і є результат. Є ще один грибочок. Правда, він не такий гарнюня, як попередній.
Але є результат. Значить, я ще буду ходити і шукати. Ось такий він бідненький, він навіть був вже, напевно, під морозом. Оце, що шапочка відслоюється, напевно, був під морозом. Два. Слава Богу. Навіть знайшов я якогось третього. Не знаю, задів ногою, зламав шапочку. Але що це є? Чи це старий гриб, чи це червоняк, чи це боровик старий. Він і червивий, і старий. Щось таке мені не зрозуміле. Ну що, друзі, я починаю захоплюватися, тому що, якщо так можна сказати, я знайшов першу сімейку. От побачив цього, так виглядає, піднімається вгору і замітив оцього, побачив. Такий маленький, він, можна сказати, припинив ріст, бо м'ягенький. Я йшов отак і його побачив, а там мене чекає отаке чудо. Це вже два конкретних. Треба шукати. Ну що, трошки ж походив я і знайшов вже п'ятого. І це говорить про те, що сьогодні сезон може бути закритий, але можливість знайти ще грибочки є. Просто треба знайти те місце, де ще ніхто не ходив. Тому що їх дуже добре видно. В листі вони не під листям, шапочки зверху. Я не буду порпати нічого. Те, що побачу, те моє. Дивіться, який гарний грибочок. Красень, просто красень. Полюбуйтеся. Молоденький. Значить, я не помилився. Я знайшов був трьох. Це було, якщо я не помиляюсь, у середу.
І ось сьогодні це вже п'ятий. А тут площа не маленька, я думаю, що десь ще два-три я відшукаю. Тим більше, що тут хтось ходив, тому що я знайшов відрізана ніжка, почищена ніжка від гриба причому. І потім знайшов гриба, і так пішло, пішло. Ну це то, що саме що не є осінні. І пізно вже, і по кольору. І такий гарнячок. Слава Богу. Перейшов я ще на одну локацію, друзі, і є перший грибочок на цій локації. Отакий заховався за кутчик. Грибочок підстаркуватий. Ну, він дуже м'який. Нехай тут сіється. А ми будемо шукати кращих. Знайшов я грибочка вперше, який був під листям. Я так ногою, старе листя, я так ногою акуратно вже відкрив, а він тут. Дивіться. Ого. Ну хто скаже, що він не красень? Я думав, що білий такий, ну, як той, що я перший знайшов. А він просто супер гриб. Слава Богу. І знову є чергові грибочки. І так я собі думаю, що вони непогані. А, ну, вони і підсохші, і м'яконькі. Виглядали гарно. Коріння взагалі не все. Ну, нічого. Що будемо робити? Кращих немає.
Ще є черговий грибочок. І теж гарний. О, свіженький. Суперовий. Отам грибниця біля того дерева. І там все листя перерите. Хтось був, значить, були гриби. А от неподалік від неї, тут я знаходив багато грибів. І знайшовся і мій залишився. Ось такий. Ну, це вже останній. Сезон закривається, тому що я перейшов в ліс. Основний ліс, де можна, коли їх багато, можна назбирати і два відра. І не знайшов жодного. Тому висновок такий, що сезон закривається. Будемо чекати до весни, якщо Бог дозволить, дасть життя, здоров'я. Дочекаємо і будемо знову збирати грибочки. З Божою поміччю. От і настала осінь. 6 місяців пролетіло як один день, тому що сьогодні 4 листопада, а перші грибочки я був знайшов 4 травня. Ну, самі перші два малесенькі було 2 травня, а 4 вже там було, треба подивитися, декілька гарних грибочків. І все. 6 місяців задоволення минуло. Будемо готуватися знову 6 місяців чекати. Якщо Бог дозволить, дасть життя, здоров'я, то дочекаємося і зустрінемося в новому сезоні. А на завершення старого сезону 2024 я знайшов отакі грибочки. Грибочки дуже гарні. На жаль, вони трудові. Ось. І три сироїжечки. Гарні, свіженькі. Ось такі результати. Оцей гарний дуже.
Побачив, старе листя виглядає з нового. Покивав, а там щось є. Подивився, а там отакий грибочок. А цей самий перший, який зворохобив мене все ж таки шукати. Я вже хотів їхати додому, вірніше на роботу. Цей був другий. Цей третій теж гарний. Ну, а цей на завершення, цей самий останній. З тієї грибниці я все цього літа не зірвав жодного гриба. А чуть далі від неї я прийшов і таки його знайшов. Слава Богу. Подякуємо за його милість, за його любов, що він нас підтримує, охороняє, забезпечує всім необхідним, дає здоров'я. Вся слава і хвала йому нехай прибуде. Амінь.